Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Телемарафон повертається в прямий ефір. В студії продовжує працювати Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко. І до нас вже долучився Максим Джигун, політичний експерт. З ним зараз обговорюємо такі проміжні підсумки візиту нашої великої делегації до Сполучених Штатів. Отже, вирішальне зараз час у війні, сказав президент Зеленський ще коли був у літаку по дорозі в Сполучені Штати. І, мовляв, сказав, що не Росії і поплічникам вирішувати, який буде результат цієї битви. Що зараз для України і для цієї війни вирішується в Сполучених Штатах, на вашу думку?
Ну, мені видається, що ми зараз потрапили в такий собі ідеальний шторм, який насувається на Сполучені Штати. З одного боку бюджетний процес, з іншого виборчі перегони. Причому виборчі перегони не лише президентські, але й до Конгресу. І ми зараз, ну, безсумнівно знаходимося в одному із найскладніших історичних періодів 21 століття, так точно у світі, тому що окрім України, є ще й багато інших регіонів світу, які знаходяться, ну так, на межі початку війни або вже у військовому такому повному стані. Тому для нас дуже важливо в цих обставинах продемонструвати, що Україна залишається пріоритетом для наших союзників. Варто відзначити, що там ми розуміємо важливість візиту саме до Сполучених Штатів та задля ось взаємодії з нашими партнерами. Але разом з тим в цей період відбувається Генеральна асамблея. І от цей вояж президента із командою до Північної Америки не обов'язково означає, що для нас лише Штати важливі. За цей час поспілкувалися з Олафом Шольцом, канцлером Німеччини, з президентом Фінляндії. Ще безліч зустрічей заплановано.
Президентом Туреччини.
Так, побачив сьогодні зранку, що вже була зустріч із прем'єром Канади Джастіном Трюдо. Тобто багато важливих переговорних процесів, які відбуваються в кулуарах Генеральної асамблеї. Що очікувати нам? Ну, вочевидь, очікувати визначеності з приводу того, якою є позиція нинішньої адміністрації, чи готова вона зрушитися в контексті надання нам необхідних дозволів і зброї. З одного боку. І перша така спроба побудувати містки з кандидатами, які вже в січні місяці переймуть на себе обов'язки з лідерства в Сполучених Штатів. І тут, знаєте, дехто каже, що от варто зустрічатися там тільки з демократами, тому що скажи щось Трампу з приводу нашого плану, на наступний день в Орбана опиниться. Але моя позиція абсолютно інакша. Ми повинні розуміти, що Сполучені Штати – це країна, де є дві лідируючі партії, і схиляння до однієї з них автоматично призводить до опозиції з інакшої. Тому спілкуватись треба з обома, надавати аргументи обом кандидатам і в результаті розуміти, що Сполучені Штати будуть на нашому боці в незалежності від ходу виборчої кампанії.
А з чим ви пов'язуєте заяву Дональда Трампа? Ми, як ми говоримо, вже заговорили про кандидатів від Демократичної республіканської партії. Дональд Трамп – представник республіканської партії, Володимир Зеленський Перекладаючи свій маршрут в Нью-Йорк, їдучи туди, він заявляв, що готується, от як ви сказали, зустрічатися і з тим, і з тим кандидатом. А Дональд Трамп вчора досить різко відповів, що ніяких зустрічей не передбачається, і навіть ЗМІ розцитували, розтиражували його заяву, що як тільки він стане президентом Сполучених Штатів, то Сполучені Штати вийдуть із війни в Україні. От фактично не дослівно, але те, що передають по суті.
Справа в тому, що Дональд Трамп всю цю виборчу кампанію будує навколо критики позиції офіційного Вашингтону, Білого дому. І було би дивно, якби він намагався діяти за тими ж лекалами, за тим же наративом, який здійснює Білий дім, підтримуючи, скажімо, Україну, говорячи про те, що ми будемо з вами настільки довго, наскільки це потрібно, і демонструючи якусь там підтримку нам. Його гасла зазвичай дуже радикальні, вони мають суперечити байденівській риториці чи, більше того, риториці Камали Гарріс як кандидатки. Це такий спосіб мобілізації також електорату. Насправді буде дуже шкода, якщо він все ж таки відмовиться від подібної зустрічі із президентом Зеленським. І, власне, ось цей уривок із інтерв'ю президента американському медіа «Нью-Йоркер» тут просто притягнутий за вуха. Я читав от це інтерв'ю, в ньому не було згадок про те, що ми там проти республіканців, чи ми хочемо там якоїсь перемоги. Навіть натяку на це не було. Була ідея в тому, що необережна заява кандидата у віце-президента Джей Ді Венса, вона, безперечно, суперечить не лише міжнародному праву, але й здоровому глузду, тому що всі розуміють, що цю війну Росія не закінчить просто так, вийшовши з території чи навіть заморозивши конфлікт.
Давайте нагадаємо, про яку заяву йдеться.
Так, ну, власне, була ідея в кандидата у віце-президенти Сполучені Штати, що потрібно завершувати війну заморозкою.
З трампівського табору. З трампівського табору.
Перепрошую, так, з трампівського табору, та він, як то кажуть, в американській політиці напарник по виборах, тому що в Америці президент, віце-президент – єдина команда.
Парі завжди йду.
Та, і дуже часто визначають вихід виборів не лише кандидати в президенти, але й віце-президенти. Вони мають урівноважити позицію свого лідера. Тому заява від нього була така, від Джей Ді Венса, що потрібно заморожувати нашу війну за лінію фронту, яка є зараз, потрібно будувати там укріплення з боку українського, потрібно відмовлятися від вступу до НАТО. Тобто всі ті тригерні точки, які насправді дуже ятрять душу Путіну і змушують його почуватися впевненіше в тому, що він зможе захопити зрештою країну в цілому. І безперечно, що для українських інтересів цей вихід із ситуації не є абсолютно оптимістичним. Тому президент відверто заявив про те, що тут є певний конфлікт між договорами міжнародними, між статутом ООН, між нормами міжнародного права. І наш шлях не такий. Відтак, мені видається, що хтось в оточенні Трампа просто от підсунув йому ці тези для того, аби, ну, от накрутити його перед виступом на передвиборчих якихось зустрічах. І, власне, ми побачили те, що побачили. Але, знову ж таки, розуміючи всю двоякість поведінки Трампа, його готовність як хамелеон змінювати колір під якусь політичну кон'юнктуру, не виключаю, що все ж таки за ось ці декілька днів, які залишилися, все ж таки зустріч може відбутися.
Пане Максиме, ми зараз говоримо про Трампа передвиборчого, але ми ще пам'ятаємо Трампа президентом. І дуже добре я пам'ятаю той ранок після виборчої в 16-му році, коли багато українців заснули, думаючи, що перемагає Хіларі Клінтон. Вранці з'ясувалося, що це був Дональд Трамп, і здавалося певною для України катастрофою, якої зрештою не сталося. Якщо згадати оці 4 роки правління Трампа з 16 по 20 рік, що найголовнішого сталося з військової точки зору в взаєминах двох країн?
Ну, по-перше, Трамп, на відміну від колишньої адміністрації Обами, заявив відразу, що втрата Україною Криму – це наслідок занадто м'якої політики по відношенню до Росії. Він це говорив і до свого президентства, і під час президентства. І це насправді якісно відрізняло його від демократів, які от були голубами миру, які спостерігали просто за тим, як без жодного спротиву російські ці зелені чоловічки проникали на наш півострів і забирали наші території. Хоча згодом були від нього там і інші заяви про те, що про статус Крима можемо там думати, побачимо, за ким він залишиться, подібні прояви. Але тим не менше, у 2018 році ми вперше отримали летальну зброю від Сполучених Штатів, за яку проголосував Конгрес в 17-му, з подачі, власне, Дональда Трампа. І ми отримали джавеліни, які в перші тижні, в перші місяці вторгнення повномасштабного Росії допомагали нам стримувати ось той напір з боку Російської Федерації. Ну, пам'ятаємо й деякі речі, які повпливали і на хід взагалі його подальшої політичної кар'єри, адже не в останню чергу через Україну розмови з Зеленським він потрапив під імпічмент у Сполучених Штатах, один з одиничних випадків.
Розмову з Зеленським ви маєте телефонном.
І в такий спосіб теж увійшов в історію, але, як бачимо, це йому не завадило залишатися рок-зіркою в американській політиці протягом тривалого часу, зберігати популярність і зараз бути дуже реалістичним кандидатом на президентство однієї з найбільших демократій світу.
Пане Максиме, на міжнародному рівні ми попідписували дуже багато безпекових договорів. Це такі точкові договори з кожною окремо взятою державою. І у нас є безпековий договір зі Сполученими Штатами, розрахований не на один рік. Наскільки цей безпековий договір зв'язуватиме руки наступному президенту Сполучених Штатів, наскільки він змушує, на вашу думку, чи буде змушувати притримуватися саме такої проукраїнської позиції?
Ну, як на мене, цей договір міг би бути більш жорстким і наповненішим, якби адміністрація БАЙДЕНА ставилася до нього дещо інакше, аніж очікувалося, та аніж сталося.
Тому він не передбачає якихось конкретних номенклатур, об'ємів чи якоїсь іншої допомоги, яку Сполучені Штати мають надавати Україні беззаперечно. Він радше є рамковою угодою про наміри, про політичну волю Сполучених Штатів підтримувати Україну в разі потреби, а вона є, та? І є певною такою дуже загальною угодою, яка врешті може під різними кутами розглядатися наступною адміністрацією, але тим не менше це той документ, який, ну, зобов'язує принаймні лідера країни, парламент країни зважати на те, що міжнародні зобов'язання треба виконувати. Там є пункт про консультації, є про надання військової підтримки взагалом. Та тому це, скажімо, такий додатковий бонус до побудови довгострокових довірливих відносин із новою адміністрацією. Але ми завжди говоримо про президентські вибори, хоча ж паралельно відбудуться і вибори до Конгресу, і до Сенату, і тут не менша важливість у них, тому що від того, який буде президент, безперечно, міжнародна політика залежить, але важливо і також те, чи будуть ініціативи підтримувати в залі парламенту. І ось тут цікава тенденція до того, що скоріше за все, станом на зараз, зміняться більшість в Палаті представників і в Сенаті. Тобто ми зараз маємо перевагу демократів в Сенаті, де вони можуть її втратити, і набрати дещо більше голосів у Палаті представників, що врешті для України, я думаю, більш сприятливо, адже Сенат традиційно був більш незалежною інституцією. Тоді, коли Палата представників кожні 2 роки обирається, уявіть собі, люди не встигли зайти до своїх кабінетів, як вже мають у височезному темпі бігти і проводити наступну виборчу кампанію. То в Сенаті люди обираються на 6 років. Зазвичай це заможні незалежні політики, які не надто зважають на політику адміністрації, тому що вони живуть політично довше, ніж президент. Він 4, вони 6. І це сприяє тому, що вони можуть почуватися спокійніше. Я думаю, що це також сприятливий крок на користь України.
Пане Максиме, що, на вашу думку, зараз відбувається з таким важливим військовим моментом, як наданням Україні дозволу бити західною зброєю по Російській Федерації? Бо ще 2 тижні тому, коли в Україні був Блінкен і міністр закордонних справ Британії, здавалося, що тут, ну принаймні, якщо не відкрито, то за зачиненими дверима про це домовились. Далі заяви з Вашингтона лунали не надто оптимістичні. Що з цим відбувається? Це мало би бути зараз фіналізовано під час візиту в Сполучені Штати Зеленського?
Це наше очікування і наше прагнення.
Угу.
Безперечно, ми розуміємо, що після ось таких, знаєте, поставлених галочок навпроти танків, ракет на кшталт Storm Shadow, F-16 і подібної зброї, хочеться отримати повний пакет дозволів і засобів, які дозволять змінити хід цієї війни.
Ну от зараз, за вашими відчуттями, так і так, чи так і ні?
У мене відчуття, що адміністрація БАЙДЕНА все ж таки очікує 5 листопада. Вони розуміють, що потрібно дочекатися виборів. Вони розуміють, що зараз, надавши ось ці подібні дозволи на фоні того, коли Трамп, до речі, в своїй передвиборчій риториці говорить про загрозу Третьої світової війни, а ми з вами починали з того, що він все говорить просто в зворотньому боці від того, що демонструє адміністрація президента.
І уявіть собі, якщо зараз там Байден надає подібне рішення, якою буде риторика? А Трамп лише скаже: от подивіться, реально після перемоги Камали Гарріс розпочнеться Третя світова війна, бо почнуть вражати територію ядерної держави. Але ось після виборів, в незалежності від того, хто переможе, чи Камала Гарріс, чи Дональд Трамп, ось реалістичність надання таких дозволів буде набагато вищою. Тому що тоді у Байдена, який вже в політичний іде відпустку, політичну пенсію, ніяких проблем з цим не буде. З іншого боку, це не повпливає на хід виборів, тому що вони вже відбулися. І ось тоді будемо сподіватися реалістичніше отримати подібні дозволи, але що найважливіше, окрім дозволів, саму зброю отримати і в тій кількості, яка нам дійсно потрібна і буде помічною.
От і про це, власне, в мене до вас наступне запитання. От лідери північноєвропейських країн якось останнім часом активізувалися з заявами про тривалість війни в Україні. Спочатку був міністр оборони Нідерландів, який сказав, не цитую, але суть його була заяви в тому, що війна в Україні може тривати більше, ніж один рік, і ще 2 роки.
І в 25-му, і 26-му дослівно казав, так.
І 25-му, і 26-му, так, дякую. А зараз висловилася прем'єр-міністерка Данії. Данія – країна, яка супер нас підтримує, про те, що війна в Україні може затягнутися на роки, тому США та ЄС повинні підготуватися до тривалої підтримки Києва. Ми знаємо лідерів північноєвропейських країн як таких, ну, досить і людей там, як досить таких прагматичних. З чим ви пов'язуєте ці заяви?
Пов'язую з тим, що в умовах нестабільності ключового союзника України, Сполучених Штатів, ми розуміємо, що та зброя, яка нам потрібна, є лише в них, і та кількість зброї, яка потрібна нам, також лише в американців. І без неї обійтися буде дуже складно. Тому в тих умовах, коли можуть бути зовсім різні результати виборів, різні підходи до війни в Україні, дуже важливо мобілізувати ресурс європейський, в тому числі. Вже певною мірою це вдалося зробити за рахунок асигнувань з бюджетів країн ЄС і на військову допомогу, і на фінансову, але тим не менше це точно не та зброя перемоги, яка дозволить нам змінити хід подій, і не ті об'єми фінансової підтримки, які дозволяють нам втримати економічну стабільність Україні. Відтак, це, вочевидь, заклик до країн, які можуть щось надати, для того, аби вони були активнішими. Я просто пригадую заяву вже екс-прем'єра Нідерландів Марка Рютте, який підтримував Україну, безперечно, постійно, але рішення про надання там частини, принаймні, системи «Петріот» з'явилося лише після того, коли з'явились кадри обстрілів Харківщини і рівняння із землею просто окремих населених пунктів. Як на мене, це така вже не зовсім прагматична, а реакційна політика, яка мала би бути наперед реалізована, та і рішення надані наперед. Тому, безперечно, країни Заходу і Європи в першу чергу розуміють загрозу і для себе, і вони потребують більш стійких рішень, які могли б гарантувати, що ось ця війна не перекинеться на якісь інші країни. Тому тут, з одного боку, і підтримка нашої держави, і любов до України, але з іншого більше турбота про себе і про те, що НАТО не хотіло би мати безпосередньої участі в цій війні на території країн НАТО.
Ну і останнє таке питання, якщо можна коротка відповідь. План перемоги, який Зеленський такий втаємничений повіз до Сполучених Штатів, вже закордонні медіа, посилаючись на високопосадовця в Вашингтоні, які вже ознайомлені з планом, називають його так, ну, трошки зневажливо, я б сказала, план бажань, що, мовляв, а що американці очікували в цьому плані побачити? Якісь поступки, на які Україна готова піти була?
Пане Максиме, у вас буквально 1,5 хвилини на відповідь, тому що далі у нас о 9-й хвилина мовчання.
Так, абсолютно. Ну, моя думка така, що Сполучені Штати, вочевидь, хотіли побачити карти з розповіддю, куди будемо йти і що захоплювати, але так не відбувається в війні. І вже декілька координацій військових операцій зі Сполученими Штатами продемонстрували, що буває витік даних, бувають якісь там розповіді про те, що ми цього робити не можемо. Так чи інакше, наш план перемоги, він складається з трьох компонентів, попри там різну форму їх подачі. Фінансова, військова, політична підтримка. Тому що самостійно у нас спроможності на реалізацію жодної з цих напрямків повноцінної немає, тому тут очікуємо на підтримку наших союзників. Інакше не буває. Війна – це дорого, це складно, але це потрібно для безпеки всього світу.
Дякуємо, Максиму. Максим Джигун, політичний експерт, був гостем прямого ефіру телемарафону «Єдині новини».
Дякую.